Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам розповісти про хлороз. У мене знаходиться отака квітуча краса Леко Фантастік, орхідея, яка постійно квітне, не дає собі перепочинку, і бачу, що орхідейка потихеньку починає діставати хлороз. Я її нічим не підгодовую, тільки суто чиста вода. А орхідея, яка не отримує ніяких поживних речовин у ґрунт, вона стає слабкою. Як проявляє себе хлороз на листках? Листки починають потихеньку робитися отакі світлі, починають діставати отакі плямки, так як тут. Отак також такі плямки орхідейка починає діставати. Вони світлішають у окрасі. Ці листки верхні, вони ще тримаються, темно-зелені, гарні, а нижні листя вже починають віддавати всі свої останні сили на те, щоб орхідейка квітла, щоб могла насичувати свої бутони, квіти могла отримувати. Я купила цю орхідейку з одним квітоносиком. У неї отут знизу тільки був один квітоносик. Зараз у неї є тут п'ять квітоносів. Я навіть один квітоносик залишила і е, так кріплю уже слідуючі квітоноси, які йдуть. У мене вона вже п'ять разів квітла. І так, що я все її не співаю просто підживлювати, і не просто вона постійно, постійно вона квітне. Квітне так, що я її не підживлюю. А сьогодні я хочу її обробити від отаких зелених плям. Трошки я її дам мікроелементів, яких їй бракує. І сьогодні я візьму препарат хелатин залізу. І цим препаратом сьогодні я буду працювати з орхідейкою. Поки що відставлю цю орхідейку в сторону. Я на літру води, я беру теплу воду, собі хелатин перелила у таку баночку.
бо він є отакого кольору, такого темного, темного зеленого, і вже собі набрала у шприц нуль цілих п'ять десятих мілілітра хелатину. І я введу собі хелатин у водичку. Вода стає такого зеленуватого, чуть-чуть світло-світло такого зеленуватого кольору, навіть незамітно. Макаю ватний диск і почну протирати з нижніх листків. Оці всі нижні листя, які жовтіють, я її гарно протру. Коли я протираю, видно, як листки мають отакий жовтавий відтінок. Це є уже початки хлорозу. Недостача у орхідеї мікроелементів. Хлороз себе як проявляє? Спочатку листя стає таке блідо-зеленим, більш до жовтавого. Слідуючі листя стають плямисті. Потім сповільнюється ріст всієї рослини, вже можна бачити по верхній частині, що ріст орхідейки стає менший, листя стають меншими. Уже два верхніх листка пішли менші. Цей ще пішов трошки більший, а вже цей листочок зупинився і став менший. Так що це проявляється на орхідейці хлороз. Через те, що орхідея постійно квітне, вона не отримує ніяких поживних речовин і відбуваються от такі недостачі для рослин. А так як рослина дуже, ви бачите, яка велика, вона має дуже багато листків, і за рахунок своїх листків вона живить свою орхідею своїми листками. Вона віддає свої листочки для того, щоб цвітіння її далі продовжувалося і щоб вона постійно квітла. Так, я протерла її, а зараз я буду її оприскувати. Я собі перелила у такий маленький пульверизатор. Він має дуже гарну таку розпилюючу росу. І я порозпилюю гарно все по орхідейці, по листочках.
Я не боюся оприскувати свої орхідейки. Всі оці листки потихеньку будуть відновлюватися. Така процедура з орхідеєю, яку я сьогодні роблю, буде першою. І через тиждень знову я буду обробляти цю орхідейку. Нижні листки видно, що вони стають пожовтілі. І верхні вже стають з такими плямками. Цю орхідейку сьогодні я буду також поливати. Я її пересадила, вона зараз суха. Її треба полити, а полив буде тільки чиста вода. Також покажу вам ще одну орхідею, яка є в мене також досить уже така давня орхідейка. І е, я її обробляла. Уже вона у мене також мала на листках хлороз. І е, я її обробляла, бо ще трошечки на листочках є плямки, такі, які мені не подобаються. Навіть виворітна частина листка також мала такі не дуже красиві от плями по листках. Також мені не подобалися ці плями. Вона мала вже одну оброб... один обробіток, я вже її обробляла. Вона стала гарнішою. Вона має просто дуже багато коріння. І я її так все не хочу знімати, бо тому що знімаєш коріння і постійно травмується, її корінчики ламаються. А так як я вже сьогодні обробляю орхідеї, які мають отакі початки хлорозу, і я хочу вам показати на отаких своїх великих старих орхідеях. Навіть маленькі, дивлюся, підлітки також приходять і також уже маленькі орхідейки мають хлороз. Я оприскую і з одної, і з другої сторони листочок. Зараз орхідейка упитає хелати листком собі. А хелати дуже корисні для орхідейки.
Такі здорові кущі, вони потребують дуже, дуже багато поживних речовин, тому що вони дуже починають гарно ростити квітоноси, у них дуже великі квітоноси, рясні кущі, коріння багато, і вони потребують дуже багато поживних речовин. І також цей обробіток, який сьогодні я обробляю хелат заліза, це дуже корисний препарат для листків. Листя зразу починає відновлюватися, з листя упитує хелати і е, отримує оті мікроелементи, які листкові потрібно. І тоді листочок стає не жовтавого кольору, а він набуває темно-зеленого кольору. Я не протираю орхідею, ні в пазухах не протираю ніде. Отак як я її оприскала, так орхідейка висохне. Оте все, що я її по листкам дала, оте все залишиться на ній. Навіть по два рази я оприскую, так як просихає раз, і другий раз ще раз я оприскую, щоб орхідейка мала гарний вигляд і не втрачала нижні листки. Отакий обробіток, як я обробляю хелатином. І щоб гарні були здорові кущі, щоб гарне було листя, не хворіло, не мало плямок. Також обдивляюся всі свої листки, які є в орхідейок. Ну, бо некрасиво це виглядає. Я не люблю, от е, вам покажу зблизька, от сам листочок. Сам він гарний, тверденький, цупкенький, а отакі має плямки по собі. Це мені не подобається, таке е, не дуже акуратне і не дуже гарний вигляд стає у орхідеї. Ну, вона просто виснажена цвітінням, яким вона квітне, і вона забирає оті всі мікроелементи, які їй треба, вона забирає для цвітіння. Через те листочок стає хворим на хлороз, і отакий стає негарний, плямистий, також і прожилки такі з'являються на листках. Отакі плямки, вони є некрасиві і псують нам вигляд нашої орхідейки.
Отаке відбувається з нашими орхідейками. Хоча ці орхідейки все рівно мусять відсушити свої е, листки нижні, бо вони не вічно можуть бути гарні, зелені. Все рівно і коренева пропадає у орхідейок, вона стає стара і вона пропадає. Але для підтримки поки що підтримую хелатом. Отаке у мене сьогодні було відео для вас. А я всім вам хочу подякувати, хто мене дивиться, хто мене підтримує. Всім вам, всім вам щиро і щиро дякую за вашу підтримку, за те, що ви підтримуєте мій українськомовний канал. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту, злагоди, усіх земних благ, які є на нашій землі. Нехай всіх вас Бог благословляє тільки на добро, на здоров'я, на злагоду, щоб ви несли завжди до людей тільки добро і насичувалися від інших людей також тільки добром. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!